Ти сказав два-три місяці. Але вона була в такому відчаї, така налякана, така вбита невіданням, горем, що через півроку все стало тільки гірше. Нічого їй не допомагало, нічого не змінювалось, і ми обоє погодилися, що робимо добре діло, чинимо по-християнськи. Войсін був серед братів і сестер, вона була дружиною твого брата чи вдовою. Ми не знали, вона не знала. З часом місяці перетворилися на роки. І чим більше місяців і років плинуло в невіданні, тим менше вона ставала дружиною і більше вдовою. Чи, може, може, просто жінкою? Молодою, вродливою жінкою, яка весь час поруч, якій ти усміхався, яка знала, як тебе розсмішити, я так не могла. Ні, якось в мене вийшло, але той день загубився серед тижнів і місяців муки чекання. Я більше не вмію викликати у тебе усмішку, я забула, як це. Тепер усе позаду. Тепер вона може оплакувати чоловіка, і ми, Квіне, теж. Тепер ми можемо рухатись далі. То подивись мені в очі і скажи, чи ти хочеш рухатись далі.